Вітаю! Тема нашого відео – описане та вписане коло трикутника. Розберемо перше поняття, що означає, що коло описане навколо трикутника. Звертаємо увагу на наше зображення. У нас є трикутник АБЦ і коло, яке описане навколо нього. Це означає, що всі вершини нашого трикутника лежать на колі. Отже, означення. Коло називається описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через всі його вершини. Існує теорема, яка говорить, навколо будь-якого трикутника можна описати коло. Це означає, який би не був вид трикутника, завжди навколо нього можна описати коло. І розглянемо два наслідки, які говорять. Перший наслідок. Три серединних перпендикуляри сторін трикутника перетинаються в одній точці. Пригадаємо, серединний перпендикуляр – це той відрізок або та пряма, яка проходить через середину сторони і їй перпендикулярна. Отже, три серединних перпендикуляри сторін трикутника перетинаються в одній точці. І другий наслідок говорить, центр кола описано навколо трикутника – це точка перетину серединних перпендикулярів сторін трикутника. Отже, в даному випадку ви повинні пам'ятати, що таке коло описане навколо трикутника, запам'ятати, що навколо будь-якого трикутника можна описати коло, і що центр кола, описано навколо трикутника, знаходиться в точці перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Наступне поняття – коло, вписане в трикутник. Звернемо увагу на наш малюнок. У нас є знову трикутник АБЦ і коло вписане в даний трикутник. Пригадуємо, що якщо коло вписане, це означає, що воно повинно дотикатися до всіх сторін свого трикутника, даного трикутника. Якщо воно дотикається, це означає, що сторони трикутника будуть дотичними. І перпендикулярні радіуси до сторін в точках дотику. Отже, означення. Коло називається вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. Існує теорема, яка говорить, у будь-який трикутник можна вписати коло. І два наслідки з цієї теореми. Перший говорить, бісектриси кутів трикутника перетинаються в одній точці. І другий, центр кола, вписаного в трикутник, це точка перетину бісектрис трикутника. Чому це так? Давайте пригадаємо властивість дотичних до кола. Відрізок АО являється бісектрисою кута БАЦ.
Відповідно, відрізок СО являється бісектрисою кута АЦБ. І відрізок БО являється бісектрисою кута АБЦ. Отже, точка О, в якій сходяться дані бісектриси, буде центром кола, вписаного в трикутник АБЦ. Розглянемо ключову задачу, яка говорить: доведіть, що радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник, визначають за формулою R дорівнює А плюс Б мінус С, що ділиться на 2, де R – радіус вписаного кола, А, Б, С – катети, С – гіпотенуза. Запишемо дано. Трикутник АБЦ, в якому кут С дорівнює 90 градусів. Відповідно, сторони ми позначимо: сторона АС дорівнює Б маленьке, сторона БС А маленьке, відповідно гіпотенуза АБ дорівнює С маленьке. При цьому точка О – центр вписаного кола. Відповідно, точки М, Е і К – точки дотику з відповідно сторонами BC, АС, АБ. І відрізок ОМ дорівнює R маленьке, радіус вписаного кола. Довести, що R маленьке дорівнює А плюс Б мінус С поділить на 2. Доведення. Так як за умовою точка О – центр кола, вписаного в трикутник АБЦ, відрізок СО – бісектриса кута АЦБ, то трикутник СМО рівнобедрений прямокутний.
Відрізок, відповідно, СМ дорівнює відрізку ОМ і дорівнює R маленьке. Ось ці відрізки рівні між собою. За властивістю дотичних до кола відрізок БМ дорівнює відрізку БК. За нашим позначенням відрізок BC дорівнює А маленьке, тоді відрізочок БМ дорівнює А мінус Р, так як СМ дорівнює R маленьке. Отже, БМ, що дорівнює БК, дорівнює А мінус Р. А відрізочок АЕ, що дорівнює АК, відповідно, так як відрізочок АС дорівнює Б маленьке, відрізочок ЕС дорівнює Р маленьке, то відрізочок АЕ, що дорівнює АК, дорівнює Б мінус Р. Так як відрізок АБ, що являється гіпотенузою, дорівнює С і дорівнює сумі А мінус Р плюс Б мінус Р, з цієї рівності ми маємо, що 2R дорівнює А плюс Б мінус С, а отже радіус дорівнює А плюс Б мінус С, що ділиться на 2, що й треба було довести в даній задачі.